Оксані ми зробили повне моделювання обличчя, на яке ми витратили аж три мілілітри філеру Mesoestetic Intense, щільного філера концентрацією двадцять п'ять міліграмів гіалуронової кислоти. Ми добре проробили вилиці, як верхньощелепну, так і скулову ділянку, і підборіддя. На підборіддя в мене пішло трошки менше одного мілілітру. І я робила як глибокі ін'єкції під м'яз поріддя, так і поверхнево проробила оцю борозду, проробила біля морщин маріонетки для того, щоб зменшити оце перепад висоти між нависанням та западінням. Ну і, звичайно, як кажуть, вішенка на тортики, це ми зробили губки. Для цього ми використали препарат Mesoestetic Global. Ну, лікар задоволений, а чи задоволена пацієнтка?
Задоволена.
Пацієнтка теж задоволена.